Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Я щиро дякую кожному з вас за те, що ви мене дивитеся, ставите вподобайки, на мене підписались. Для мене це велике-велике щастя. Перед вами каталог української компанії Livesta. І в нас з вами відео розпакування. І, до речі, є дуже гарні ароматні новинки. Тому, будь ласка, прошу вас, залишайтеся зі мною. Так, в нас іде такі дві коробочки цей раз. Ось Livesta, Livesta. Так. Це дуже гарно. Моя накладна повністю по різним етапам, як у мене замовлення йде, там різні відсотки знижки. Відмінно. Так, починаю з малюків. У мене одна упаковочка серветок. Це так я вже добрала бали, щоб мені було так, як мені потрібно. п'ятдесят дев'ять гривень, гіпоалергенні, джі ем пі сертифікація. Це продукція компанії Турція. Тому, будь ласка, Pure Genix замість шістдесяти дев'яти зараз п'ятдесят дев'ять гривень. Кому цікаво і потрібно, супер відмінний догляд, без подразнень, без почервоніння, без пекучості, без нічого. Відмінні. Мені дуже подобається. Звертайтеся, без проблем, перейшлю по Україні. Так. Відмінної якості вже зарекомендував себе такий великий крем. Це в нас іде компанія Талія Турція, двісті п'ятдесят мілілітрів, дуже великий. Це в нас іде, мене замовили з авокадо, триста дев'ятнадцять гривень. Він густий, до речі, він навіть не стікає. Тут є, о, де, де видно, і, і, і прямо, прямо, прямо густий. Дуже гарне оформлення, це зволоження. Є е, на зрозумілій мові переклад, повністю можна прочитати, що робить авокадо. Ви знаєте, що це в нас вітаміни, це в нас омолодження і це зволоження, дуже дійсно велике зволоження. Зараз весна і це потрібно. Ось так. Далі у нас, ага, ще хочу показати те, що в нас, е, в мене замовили шампунь, е, гель для чоловіків, це Livesta Україна. Дуже гарний аромат має, дуже зручно користуватися. Мені подобається, що... Ой, нове, не можу відкрити. О, що маленький отвір для ну, видавлювання самого продукту. Ось таким чином зарекомендував себе. А, зацепило і пахне мені, мені подобається. І беруть кожен раз, під, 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 беруть ці продукти. Так, і пішли новинки. Новинки у нас, я вже була перед тим відео показувала, це в нас ідуть для демакіяжа серветки Pure Genix, тридцять штучок. Ціна знайомства сорок п'ять гривень, дівчата. І я залишила, покажу вам свої, може хтось дивиться перший раз мене, це мої особисті, дуже гарно пахнуть, мені подобається і Приємний аромат, і якщо десь в подорожі, десь непередбачувані у вас обставини в житті, то дуже гарно, зручно можна зняти без пересушення шкіри. Це з вітаміном, з алоє вера, можна зняти макіяж. По сорок п'ять гривень це ціна знайомства, дівчата, зверніть увагу. Так що, будь ласка, кому потрібно, теж можу переслати. Все, що я показую, питайте під відео, я без проблем вам перешлю. Дві упаковочки в мене знову таки Pure Genix, тридцять штучок. Це в нас вологі серветки без спирту, джі ем пі сертифіковані. Це в нас ідуть серветки для догляду за інтимною зоною. Тобто їх потрібно брати з собою, необхідно брати з собою в сумочку. Це мої. І кожен раз, кожного разу, коли після того, як ви зрозуміли, після туалету можна використовувати дуже приємний аромат. P H збалансовано, з вітаміном Е, так що все за те, що ніжний дотик, як пір'ячко. Так що сорок п'ять гривень, тридцять штук, на тридцять раз, разів вам вистачить, відмінна річ, рекомендується на знайомство, дівчата, сорок п'ять гривень. Це те, що необхідно нам постійно для нашої гігієни, чистоти аромату і комфорту. Що саме головне? Це оце головне. Так, я, кому, кому цікаво, у мене на вустах помада ось така, коричневий такий тон. Матова, відмінно на, на, тримається якоюсь вже. У мене є ще одна на продаж, запаяна, заклеєна, сто тридцять дев'ять гривень. Може комусь подобається. Ось такий коричневий найт. Такий прям, ну, мені, мені подобається. Так, пахне дуже смачно, до речі. Може комусь потреба, потреба, є потреба, то, будь ласка, коли я купувала теж по, в своєму кабінеті, сто тридцять дев'ять гривень, ось є така, тобто це дуже відмінний, відмінний, відмінна ціна, я рахую. Алекс Авієн, я ж кажу, відмінна ціна, я рахую. Їх вивели просто вже повністю з каталогу. Так, що мені сподобалось, знаєте що? Я не знаю, що в каталозі, де Україна, де інші, ну, як, звісно, як Б'ян, Італія, я розумію, що це не Україна. І я ось замовила два таких продукти. І тільки що це відкрила коробку, і я подивилася, що це, дивіться, яка красуня. Це повністю, це наш український е, фудкрем е, для крем від загрубілої шкіри стоп. Це йде повністю сто п'ятнадцять мілілітрів, це виробник наш Україна. Кому таке цікаве, професійний салон вдома. Так, З першого застосування відчутно пом'якшує та зволожує шкіру стоп, попереджає появу загрубілостей і натоптишів, загоює мікротріщини, дівчатка, звертайте увагу, і свіжість надовго. Зволожувальний крем для стоп від загрубілої шкіри Livesta сто п'ятнадцять мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий, дівчата. Зараз покажу вам, який він сам. Відкривається просто, без всякого, мені це подобається. Це теж комфорт, за який ми платимо гроші, як я завжди говорю. Дивіться. Він не хоче навіть ось. Який він густий. Я не думала, що так. Аромат дуже приємний, як цукерочка мені пахне. Густий. Консистенція дуже приємна. Розноситься відмінно. І це, до речі, вистачить на всю ногу того, що я видавила, витиснула. Так що, дивіться, на всю руку і ще можна далі рознести. На вс-, повністю на всю стопу, на пальці, на п'яту. Такий, знаєте, не м'ята, а щось таке освіжуюче, дуже дезодоруюче. Так що зверніть, будь ласка, увагу. Відмінно Україна. Так що ось так, будемо користуватися з донькою. І ще другий, о боже, треба цей жест, я це зроблю. І ще другий ми взяли теж Україна. Я навіть його ще не відкривала. З пипеткою, мені це подобається. Ось така, ой, дуже багато взяла. Ой, яке воно, так. Хочу показати вам ось такий ще засіб. Бачите, як? Дуже зручно з пипеткою, до речі. Так. Запах такий теж, наче медикаменти. От, трішки є. Таке, таке воно маслянисте. І зараз приємний аромат. І зараз швиденько вам прочитаю. Це ось виглядає ось так в каталозі. Так. Комплексна програма з суміші цінних рослинних масел для красивих нігтів та догляду за кутикулою. Ось така. І ви бачили, що я дві крапельки, і його, дивіться, яка велика поверхня. Тобто це, мабуть, крапельки вистачить на нігтики. Антибактеріальна загоююча олія для нігтів і кутикули. п'ятнадцять мілілітрів. Теж наша Україна, дівчата. Ось так, повний, геть повна. І бачите, що мені подобається, що наша країна все робить в темних таких, щоб сонячне проміння не проникало, в темних бутилочках. Пом'якшує та відновлює кутикул, відновлює, відновлює кутикули після обрізного педикюру, попереджає загрубіння та пересушування кутикул і шкіри навколо нігтів, запобігає розвитку бактеріальних та грибкових інфекцій, відбілює та покращує колір нігтів, сприяє росту здорової нігтєвої пластини. Дівчата, сто дев'яносто дев'ять гривень, і його вистачить на дуже багато. Це наша Україна. Ось такі два нових комплекси ми собі маємо.
Так, далі в мене пахне на всю кімнату, дівчата. Це в нас мило з оливою. Дивіться. Дуже гарне оформлення, така богиня в нас тут. Дуже гарне оформлення. Це косметичне мило для волосся, обличчя і тіла. Приходить за, за, заклеєне в салафані. Пахне на всю кімнату такого аромату. Мені пахне бузок, ем, е, піони, троянди, отакий аромат. Дуже відмінно пахне і дивіться, яка краса. сорок дев'ять гривень, дівчата, сто грамів косметичного натурального мила. І воно попереджає іще олія оливи, попереджає, щоб не було ніяких подразнень на шкірі. Це дуже відмінно, дівчатка. Звертайте увагу, кому потрібно, перешлю по Україні. Чудо, дивіться, яке гарне оформлення. Повністю інструкція іде, як застосовувати на зрозумілій мові, це відмінно. І ще я взяла доньки своїй ось такий крем для обличчя, дуже гарне оформлення, мені подобається, дивіться, дуже гарне. Це теж іде, е, так, зараз, так, зараз, зараз, зараз. Натуральне косметичне мило. Ага, а я взяла е, крем, потім уже по ходу донька до мене звернулася, і я не записала собі його в цей, в цінову туди, в список, що я замовляла. Тому не можу вам навіть сказати, скільки воно коштує. Для мене, коли я дивлюся відео, дівчатка, для мене дуже важливо чути ціни. Так, дивіться, п'ятдесят дев'ять гривень, вибачте, п'ятдесят дев'ять гривень ось таке мило. І у нас іде крем, ось зволожуючий крем для обличчя з екстрактом листя оливи та алоє. Ось так виглядає в каталозі. Повністю опис, що робить нам з нашим обличчям, обличчям олія, олива. двісті двадцять дев'ять гривень. Ось так. Дивіться, дуже гарно, таке, ну, все презентабельно, дуже мені подобається. І тут аромат, бо я відкривала, тут просто отак приходить і дивіться, густий гарний крем. Так, зараз я трішки візьму густий крем і хочу взяти на відчуття на шкіру. Так, відчуття приємні, розноситься дуже легко, дивіться, ця крапелька, оцеї крапельки вистачить повністю на всю шкіру обличчя. Беремо, звісно, милопад, дивіться, розноситься і розноситься. Ой, аромат неперевершений, аромат зелені, свіжості, ну, олива. Так що, будь ласка, звертайте увагу, це дуже великий об'єм, сто мілілітрів, двісті двадцять дев'ять гривень. Ось так. І дійсно дуже гарне зволоження, немає липкості, це мені подобається. І тої крапельки вистачило повністю аж сюди, ось ще можна нанести. Новинка. Мило у нас в цій лінійці, я таким користуюся теж. Це у нас іде такий фруктовий, фруктовий мікс такий. Да, ціна сто тридцять дев'ять гривень, але дуже зручно, геть показано, так я теж роблю. Воно йде антицелюлітне.
Фрукта, літо, повністю ягоди, це чудово. Дуже Талія, Турція, береш так, на, на, дуже зручно, і воно дійсно масажує, зволожує і має антицелюлітний ефект. І саме головне, що знімає загрубілі поверхні з тіла, ті, те, що відмерші клітинки. Ось так, дивіться, новинка, але ціна не така, як потрібно для мене, але я взяла, щоб вам показати, що є вже новий, новий аромат. Боже, а це пахне мило з оливою на всю кімнату. Так, далі в нас знову таки новинки, дівчатка. У нас ось є така ось краса. Це в нас із тридцять четвертої по сорок п'яту сторіночку. Якщо ви замовляєте три коди, я замовила два коди. Це я взяла освітлюючу нічну маску для обличчя Талія. Ось так вони мені прийшли заклеєні в пакет, в салафан. Так, так. Склад б'юті-масочки посилений еластином і мультивітамінами, щоб швидше позбутися нерівностей тону обличчя та домогтися пружної, гладенької, відмінно зволоженої та сяючої шкіри з першого застосування. Дівчатка, тут у нас п'ятнадцять мілілітрів Талії. Я впевнена, що її вистачить на чотири рази, як і інші маски Талія. І ціна була по червоному ціннику, якщо брати три коди, то сорок шість гривень. сорок шість розділити мінімум на чотири рази, це виходить десь по одинадцять гривень. Дивіться, ось так. І е, третій, ну, я взяла, це я взяла знову таки мило. Ви знаєте, що це в мене тема дуже... Це в нас, дивіться, мило, геть навіть відтиск є такий гарний, так, джі ем пі сертифікація, все повністю Турція, Талія, джі ем пі сертифікована, сто десять грамів, натуральний кусочок мила. І мило з альфа-арбутином ефективно позбавляє пігментації, вирівнює тон та ніжно освітлює колір шкіри. Косметично освітлююче мило для вмивання обличчя з альфа-арбутином. Талія сто десять грамів. І я брала по рожевому ціннику сто дев'ять гривень, дівчатка. Ось так я зекономила. Тому ось така річ. Будемо у пігментації жодного шансу. Кому потрібно, дуже великий вибір з цих сторіночок по гарним цінам. Бачите? Так. Знову таки, я взяла ось такий кондиціонер. Ви знаєте, що ми таким вже взяли в використання з донькою сто дев'яносто дев'ять гривень, кератинове відновлення. Я не буду знімати плівку, тому що це в мене йде на продаж. Ціна знайомства сто дев'яносто дев'ять гривень, сімсот мілілітрів, це дуже великий об'єм з дуже-дуже приємним ароматом. А, приємний аромат. І я впевнена, що вистачить його надовго, тому що кондиціонери, бальзами нам необхідні для нашого волосся. Ось так, вітамін бе п'ять, провітамін. Отак от. Я п'ю новинку. <laughs> Я алкоголь не п'ю, але я п'ю новинку. Це я п'ю, дівчата, з вчорашнього дня. Ось таку новинку. Біоактив, фокус, концентрація. Тут у нас іде двадцять пакетиків. М-м.
Дуже смачний чай. Дуже смачний чай, дійсно. двадцять пакетиків чаю по два грами, дівчатка. Біорозкладні пакети. Це саме головне, що ми не шкодимо природі, навколишньому середовищі, так? Сонечки мої. І дивіться, я на ніч п'ю ось цей чай, заспокійливий, реально працює. А зараз, дівчатка, ось такий. Ціна знайомства сто шістдесят дев'ять гривень. Я, звісно, взяла дві пачки, тому що мені потрібно, що вдруг хтось захоче, то без проблем вже буде одна пачка на продаж. І одну упаковку я п'ю, мені дуже подобається. Так, це в нас йде зелений чай з насінням коноплі, листям гін... гінкго та горіхами кола. Концентрація двадцять пакетів по, по одному і п'ять грамів. Перепрошую. Це в нас виробник Польща, ось так. І ціна знайомства сто шістдесят дев'ять гривень. Дівчата, кому потрібна така річ, без проблем. Замість кави, якщо вам підходить зелений чай, ви можете пити без проблем ось таке. Дійсно, дійсно, в мене покращується самопочуття в тому плані, що в мене менші стають головні болі, це дійсно. І я дійсно відчуваю себе краще. Може, це саме само, сама собі я це, що це так, але я дуже бажала цього чаю і мені він подобається, так? Такі новинки. Клас. І, звісно, в мене на, на, зупин, на, зараз іще я взяла цей раз, мені можна було купити сім кремів, Талія, оці новиночки, і я їх всі сім і забрала. два, чотири, да, сім по сімдесят дев'ять гривень. Дуже шкода, що мало кому потрібно, в тому плані, що е, потрібно щось купити з каталогу. І так як в мене ця пропозиція була, і я могла тільки купити чомусь сім штук. Щось, а чому так? Чи це так я захотіла, я не знаю, тому що щось, може, я неправильно зрозуміла, що зараз я подивлюся. При покупці будь-якого продукту з каталогу. Ага, значить, це я вас проінформувала невірно. Це я просто купила сім штук. Це я вчора замовила сім штук, дівчата. Очікуємо посилочку нову. <laughs> Вирішила перед восьмим березням вчора зробити замовлення. Так що дуже гарні крема. Зараз я ірис відкрию, бо я тільки розповідаю за ці крема, а сама... Так, нема тут такої допоміжної штуки, щоб зафольговане все. Бо я тільки розповідаю, а не показую. Ось така консистенція. Вже буде мій крем. Крема нам необхідні, тому що ми пораємося, все багато миємо руками. Це в мене ось такі, дивіться, дивіться, яка краса, клас! А пахне! Ну, ір, іриси є іриси. Вони, звісно, дивіться, і оцеї, оцієї кількості вистачить мені повністю. Дівчата, рекомендую, є така акція. Купіть собі косметичне мило і купіть собі крем.
Дивіться, яке гарне оформлення. А звучання аромату, боже, кожна людина, кожна жіночка, дівчинка, ді- дівчина захоче таке мати таку красу. Таким було мої сонечки замовлення, такі мене новиночки. Дякую компанії, дякую. О, забула! Ще компанія, у нас є така е, штука м, зараз. Ем, п- м, Прокидайся з весною. І мені на- нарахували кошти, і я могла купити на ці кошти, там небагато в мене було, і я взяла, думаю, що ж я вам ще не показала? І забиваєш котик, і чого ти бажаєш на ту суму грошей. І я дев'яносто дев'ять гривень, ось такий я взяла алоє крем. Це мене е, з- ем, так, е, зволож... взяла, взяла зволожуючий крем для ніг з алоє вера сімдесят п'ять мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий я крем взяла собі, буду собі до того комплексу. І взяла свій найулюблений е, м, йогурт для крема. Ось так, сто дев'ятнадцять гривень. Дивіться, ось так, красунька. Так що компанія подарувала мені, і я взяла по такій за нуль цілих нуль шість копійки, мені подарунок зробила компанія за те, що в мене було замовлення на, на таку суму. Так що ось так, в мене теж є подаруночки. Дякую, обіймаю вас. М, Ви найкращі, мої любі. Вдруг що вам потрібно, ви щось бачите, звертайтесь, пишіть до мене, будь ласка, пишіть мені на Viber, Telegram, в WhatsApp, я є кругом. Тому, крім Фейсбука. Інстаграмі шукайте Бурлаченко Наталя. Я вам щиро, красно дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви е, даєте мені е, оте таке натхнення, ви мене підтримуєте підпискою, вподобайкою, е, відгуком, якщо вам е, хочеться, а ні, хоч переглядом. І для мене це саме найкраща нагорода. Всіх благ вам! До побачення, до нової швидкої зустрічі!